Чому пінополістирол – один з найкращих варіантів утеплення будинку? По-перше, це безпека. Пінополістирол абсолютно безпечний для здоров'я. Він не містить шкідливих волокон чи терпких речовин, які можуть подразнювати очі, шкіру чи дихальні шляхи. Тому працювати з ним можна без спеціального спорядження. По-друге, простота використання. Плити легкі, не порошать, не бояться вологи і дуже легко ріжуться. Кріпити їх теж просто. Ще одна важлива перевага – стійкість до вологи. Плити практично не вбирають вологу і не бояться грибків, цвілі чи бактерій. Це гарантує довговічність утеплення. І нарешті, пінополістирол чудово ізолює звук. Його використовують для утеплення стін, підлоги, даху, щоб у будинку було тихо і комфортно. До того ж, хороша термічна ізоляція дозволяє економити на опаленні та кондиціюванні від 40 до 70%. Інвестиції в теплоізоляцію всього від 0,5 до 3% від вартості будівлі та окупаються дуже швидко. Пінополістирол робить ваш будинок комфортним та економить ваші гроші.